Гарненька та простенька гра, думав я. Однак за першу годину гри вже мав немало проблем. Що це за стратегія? Як вона грається і чи взагалі варто її починати? Ви на каналі Зубр грає, тож нумо розбиратися. Спочатку коротко про саму гру, далі спробуємо її зіграти, а в кінці відео виділю переваги та недоліки і з'ясуємо, чи варто її грати далі. Отже, Farthest Frontier – це містобудівна стратегія, яка вперше побачила публіку у серпні 22-го року. Саме тоді гра стала доступна у ранньому доступі. Пройшло кілька років, було немало патчів, і гра добралася до повноцінного релізу 23 жовтня 25-го року. Тож, що нам пропонує ця гра? Як зазначають самі розробники, ви маєте можливість керувати поселенцями, які вирушили на край світу, засновувати нове містечко. Тобто ви тут видобуваєте ресурси, полюєте, ловите рибку, ну і звісно обробляєте землю. Варто зазначити, що тут є і вороги, і стихії, які можуть несподівано вносити корективи у розвиток вашого поселення. А для тих, кому битви не до душі, то в грі є мирний режим. А тепер давайте знайомитися із грою. Ви тільки погляньте, яка краса нас зустрічає при запуску гри. Ну, дуже красиво і вайбово. І так, при старті в нас є три основні режими. Першопроходець, слідопит та підкорювач. Так, хоч я толком не шарю, як її грати, але спробую обрати середній варіант. Не забуваємо за назву поселення, за традицією назвемо його Зубрінівка. Також тут можна обрати рельєф. Ну, залишимо райську долину. І давайте розпочнемо нашу подорож. Життя важке всюди.
Be harsh everywhere.
Але на рідній землі в нас не було надій, що воно стане краще.
There was no hope that ever
У неврожайні роки правителі забирали у нас ту саму кількість зерна, що й завжди, прирікаючи наших дітей на голодну смерть.
When our crops failed, the ruling class would still collect the same share, leaving our children to starve.
А якщо у когось з'являлися заощадження, тут же з'являвся збирач податків і вимагав монети в ім'я корони.
And if we had any coin to our name, taxman would appear, demanding
Поки наскочники плюндрували наші села, шляхтичі ховалися за неприступними мурами своїх замків і не робили нічого, щоб допомогти простому люду.
The nobles hid behind the safety of their walls and did nothing but raid and pillage the outskirts of the city. So, some of us decided that it was time to leave.
Нарешті ми вирішили, що час іти. Краще спробувати щастя на чужині і знайти новий дім, ніж голодувати на батьківщині.
We'd rather take our chances in the wilderness, seeking the promise of a new land, than starve to death in our homeland.
Сувора подорож забрала багато життів.
The journey wasn't easy. We lost many along the way. But this wild, unsettled land offers us the hope of a new start as the masters of our own destiny.
У цих диких краях ми почнемо життя з чистого аркушу і будемо самі розпоряджатися своєю долею. Вау, непоганий такий зачин маємо, погодьтеся. І нам таким чином одразу зрозуміла відправна точка.
Ось такий красивий екран завантаження нас чекає. Знову ж таки, дуже гарні пейзажі, мені так подобається. Друзі, тим часом не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Це допомагає розвитку. Дякую усім. І так, люди розвідали околиці, і тепер нам треба обрати, де буде центр нашого поселення. Давайте глянемо на нього. І нам показує одразу, де є які ресурси поблизу, тож треба тепер обрати якесь місце. До речі, чисто візуально, ось так здалеку якось виглядає трішки не дуже. Вам так не здається? Гра ніби новенька, але в мене відчуття, ніби їй вже трохи є років. У вас теж те саме? Так, нехай центр поселення буде ось тут. До речі, зблизька вже якось прикольніше і красивіше все виглядає. Так, ось поселенці бачимо. Йой, щось вони якісь недовольні всі. У грі є підказки, це дуже добре. Новачкам, таким як мені, треба все роз'яснювати. Це про збирання ресурсів, що їх можна просто виділяти ось так. Ну, ніби позначили територію, тож нумо розбиратися далі. Так, ліворуч, зверху, що у нас тут? Ага, це статистика. Думаю, на майбутнє пригодиться. Далі є знання, потім здоров'я. Тут у нас інформація про поселенців. Ага, ну це корисно. А це рівень задоволеності людей, <laughs> які всі бідні та нещасні поки. Так, далі у нас тут є їжа. А це ось такий календарик. Дуже красиво зроблений, до речі. Ну, а там далі ресурси, ніби зрозуміло поки. Тим часом наші мешканці вже будують центр поселення. Досить швиденько і навіть вже його збудували. Глянемо зблизька. Ну, виглядає непогано. Треба щось далі будувати. Думаю, варто щось спочатку з їжею вирішити. Не знаю, чи треба мисливці нам, а от збирачі, думаю, це в першу чергу потрібно. Тож і поставимо ось тут їх. Одразу зробимо дорогу, нехай буде от навколо нашого центру. Так, збирачі у нас вже є, тож тепер варто подбати про житло людям. Ага, на пагорбі не можна? Ну, добре, буде ось тут. Для початку збудуємо 4 хатини. Зблизька все виглядає досить цікаво та прикольно все-таки. Можемо обрати якусь людину, от є в нас Лодрета, і тут вся інформація про неї. Певно, в майбутньому треба буде враховувати якусь персональну інформацію, можливо. Далі гра нам каже, що треба дрова, їх треба заготувати до зими. Для цього треба збудувати дровокол. І біля колодязя ось він є, тож розмістимо його десь біля дерев.
А тут у нас пан Барнабас вже збирає ягідки, молодець. Гляньте, йому 21, але виглядає він, ну, так дійсно, ніби життя його трохи потріпало. Так, добренько, збирай, не буду відволікати. Ми тим часом давайте глянемо на цю хатину збирача. Ага, тут гра пояснює нам за робочі області. А тут і дощ вже йде, і гроза. Ну, зміна погод — це круто, додає атмосфери. Так, житло є. А ну, глянемо, як тут йде процес будівництва. Ну, доволі гарненько все. Але погодьтеся, це явно не настільки круто, як в грі Острів. Але тут будівництво виглядає все одно непогано. Так, гра каже, що до нас хочуть завітати нові мешканці, і для цього треба заготовити їжу на 4 місяці і мати 6 споруд. А от щодо запасів їжі, я поки не дуже розумію, як їх тут отримати. Для початку збудуємо колодязь. Тут ось так відображається мапа, яка показує, де найкраще ставити колодязь. Ну і гляньте, як змінився рівень щастя в поселенні. Дах є над головою, маємо дрова для опалення і збираємо якісь ягоди. Ну все, життя цвіте. Що у нас тут є з їжі? Угу. Рибальська хатина, ще й коптильня. Ага, і поле можна робити. Так, а поле можна просто ставити, чи треба якусь ферму будувати? Поки не зрозуміло. А от що можна збудувати і варто, то, думаю, це склад. Так як завжди треба мати де зберігати продукти. Поки будувався склад, до нас прибув новий поселенець. Це Ельдара. Бачимо, вона вже тут освоїлась, ну, чудово, ніби все добре. І, до речі, добудували колодязь вже. Можемо глянути на працю мешканців. От всі незайняті люди йдуть лупати цю скалу. Всі працьовиті, всі щось роблять. Ну, це зрозуміло ж, все для себе. Йой, на нас напав хижак. Ого, йой, та що це відбувається? Гляньте, гризе жінку, погриз жінку. Так, але його вже забили. Йой, нічого собі. Так, я такого не очікував. І у нас тепер лежить туша вовка. А тут поруч жінка лежить покусана. Так, жесть. А що робити далі? Ну, жінка лежить нерухомо. Це її можна якось вилікувати, чи вже треба за священником бігти? Як це тут? До речі, дивно, що гра ніяк не підказує, що робити в такі моменти. Може, хоч якусь коптильню збудувати, щоб туша вовка не пропала. Йой, це ж лодрета, з якою ми знайомилися, ну капець просто. Я бачив, що тут десь цвинтар був. Напевно, треба його вже нам будувати. Десь подалі від хатин можна ось тут спланувати і одразу провести дорогу до нього. Ну і мене дивує дійсно, чому гра в таких випадках взагалі нічого не підказує. Ну, але що нам залишається робити? Живем далі. Такі от часи, дикі землі. Йой, а де туша вовка пропала? Так, може це жителі собі забрали, ну, або вона просто зникла? Ага, жіночка аж тепер тільки померла. А тепер от гра вже нам пояснює за цвинтар. А може варто було б спочатку пояснити за напади вовків, або за можливість полікувати, а ви тут зразу цвинтар.
Тим часом можемо поставити ще одну хатину. Ну і настав час спробувати десь піти далі. Ось ця вся чорна територія, то треба її розвідувати. У правому нижньому кутку є саме така функція, і ми ставимо прапорці, куди нашим мешканцям варто йти досліджувати землі. Тепер гра нам показує, що тут є дерево технологій. Ну, ідея цікава. Ось так виглядає це дерево технологій. Бачимо, воно величезне. Ну і давайте оберемо одразу ось лісове господарство. Це покращить нам збирання всіляких ягідок та горішків. Поступово нам відкриваються нові землі, розсіюється цей темний смог. Наше кладовище вже збудоване, і тепер глянемо, як тут процес відбувається. Ага, ось так от лопатою. Ну, таке воно життя, що поробиш? У нас вже є і перший сніжок. Так, я бачив тут олень, тож треба нам хатину мисливців будувати. По ідеї, харчі у нас вже будуть потрохи накопичуватися, тож поставимо льох, треба ж їх десь зберігати. І глянемо, як це його будують. До речі, досить таки швиденько, туди-сюди лопатою і готово. А ось і зима. Це означає, що ми пережили перший рік на диких землях, і я можу зробити певні висновки. Але спочатку, друзі, маю для вас сюрприз під ялинку. Я вирішив розіграти серед своїх найкращих підписників два ексклюзивні коврики для мишки з унікальним дизайном. Це буде лімітована річ спеціально для вас. Умови максимально прості. Залітайте в мій телеграм-канал, знаходите пост про розіграш, пишете у коментарях вашу улюблену гру і все. Підсумки зробимо 29 грудня. Тож поспішайте. Посилання на телеграм-канал в описі під відео. А тепер повертаємось до висновків. Тож почнемо з мінусів, яких я виділив два основних. Перше, що мені кинулося в очі, це надзвичайно красиві картинки на заставці, і потім на контрасті дещо мильний вигляд самої карти здалеку, хоча зблизька бачили, що графіка все ж досить непогана. І друге, це важкий вхід для новачка. Я зловив деякі паралелі з Манор Лордс та грою Острів, тому приблизно розумів, що потрібно робити далі. Але якщо це перша або одна з перших містобудівних стратегій, то вона може бути заважка, оскільки навіть режим з підказками дає їх надто мало. Серед явних плюсів я виділяю такі. Перше — це українська локалізація. Що не кажіть, але коли купуєш гру, заходиш і маєш змогу одразу грати своєю мовою, це кайф. Друге — це атмосфера. Кольорова гамма, музика та звуки природи – все це дуже гарно поєднано, і ти одразу проникаєшся цим усім. Особисто на мене це справило враження. І третє – це деталізація геймплею. Навіть за той короткий час, який я зіграв, я зміг відчути, наскільки до дрібниць тут усе продумано. Кожен мешканець – це індивідуальність. Кожен пагорб, ліс чи камінь має своє значення. Ну, а вовк, який зненацька вискочить і просто загризе когось, ну це ж взагалі розрив, буквально.
І знову ж таки, якщо порівнювати з Манор Лордс, наприклад, то відчувається, що це вже допрацьована гра із багатьма довершеними системами. Отже, друзі, що можу сказати? На перший погляд гра здалась мені не 10 з 10, але вона змогла запалити бажання розібратися, як працює весь цей світ. Можливо, це саме той випадок, коли чим довше будеш занурюватися в гру, тим більше будеш її любити. Друзі, а як вам гра? Обов'язково пишіть свої думки та враження у коментарях. І чи варто робити по ній проходження. Наразі дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!